Всім привіт! В цьому відео коротко розповім про таку подію, як Листопадовий чин у Львові. Можливо, в майбутньому зроблю відео про польсько-українську війну 1918-1919 років, але поки що не зараз. Перш ніж почати, рекомендую підписатись на канал і поставити лайк. Це стимулює автора покращувати якість і збільшувати кількість контенту. Отже, почнімо з причин цієї події. На вулиці 1918 рік підходить до кінця Перша світова війна, в якій Австро-Угорщина, в складі якої знаходиться Львів і Галичина, Австро-Угорщина намагається зберегти своє існування. Але держава починає розпадатися буквально на шматки. Вже восени 1918 року держава, по суті, в державі масово протестують ліві і пацифісти за завершення війни. Союзники, тобто Антанта, захоплюють території на Італійському фронті і на півдні імперії, а Сербія, по суті, повертає всі свої території. 28 жовтня, наприклад, чеські політики мирно перебрали владу в Празі, протягом наступних кількох днів це сталося в інших великих містах. В Словаччині на 30 жовтня відбулося те ж саме. 29 жовтня слов'яни в частині Австро-Угорщини, Хорватія, Боснія і Словенія проголосили державу словенців, хорватів і сербів. Пізніше це буде Югославія. 17 жовтня 1918 року угорський парламент проголосував за припинення союзу з Австрією. Тобто, по суті, Угорщина вже розірвала унію з Австро-Угорщиною і так далі, і так далі. Далі була проголошена Республіка Німецька Австрія, була проголошена Угорська Демократична Республіка. Тобто масово виходили держави зі складу Австрійської імперії, це по-перше, вони розпадалися. І друге, Антанта повертала території, повернулася Сербія, по суті, її визволили з окупації, повернулася Чорногорія, Італія свої території також здобувала. 19 жовтня була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка, і, по суті, це і стає початком утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Але поляки, польські військові політичні кола, вони посилалися на державотворчу нездатність західних українців, і вони переконували абсолютно всі еліти західні Антанту в тому, що Галичина мусить бути під контролем Польщі. В Парижі поляки створили Польський національний комітет, а 28 жовтня в Кракові було утворено Польську ліквідаційну комісію. Її метою було проведення у Львові на початку листопада з 2 на 3 збройного виступу з встановленням польської влади. На той час Львів і Галичина поки що ще були під контролем австрійців, але і українці, і поляки намагалися перетягнути цю ковдру на себе. Уже 30 жовтня 1918 року до Львова прибув сотник українських січових стрільців Дмитро Вітовський. Він узяв на себе командування українськими військовими формуваннями, які були організовані в австрійських полках. Відбулися переговори Костя Левицького, західноукраїнського політика, який очолював головну українську раду у Львові. Він був, по суті, основним з представників українців в Галичині, з намісником Карлом фон Гуйном, намісником Галичини і останнім намісником Королівства Галичини і Лодомерії. Переговори велися про передачу влади українцям. Гуйн відмовився передати владу українцям, посилаючись на те, що з Відня не було жодних вказівок. Ну і, відповідно, в комітеті Національної ради розділились думки. Деякі кажуть, давайте чекати маніфесту певних вказівок, дозволу з Відня, щоб наша влада була легальною. Але представник Центрального військового комітету Дмитро Вітовський, сотник українських січових стрільців, наполягав на збройному захопленні влади, цитую: «Якщо цієї ночі ми не візьмемо Львів, то завтра його візьмуть поляки». І, по суті, такі в них і були плани. Отож, уже о 4 ранку 1 листопада почалося повстання з метою захоплення влади у Львові. Українські частини нараховували всього 1400 вояків. <clears throat> Першими почали діяти загони поручника Цьокана Іллі. Він повідомив штаб, що австрійські, німецькі і угорські підрозділи дотримуються нейтралітету. Було захоплено ратушу, намісництво, головну пошту, вокзал, банк, летовище. Над містом відразу ж підняли синьо-жовтий прапор, який був виготовлений дружиною директора першого українського кооперативу народної торгівлі Марією Лазорко, встановлений 19-річним Степаном Панківським. Було роззброєно міську поліцію, було заарештовано генерала Гуйна намісника, було заарештовано генерала Пфефера, керівника комендатури, і вже на ранок в місті з'явилися українські патрулі з синьо-жовтими стрічками на шапках. До ранку було також зайнято всі вокзали, як я сказав. О 5 ранку було відключено міський телефон, міжнародну телеграфну лінію.
О 7 ранку Дмитро Вітовський рапортував Костю Левицькому про заняття Львова без жодних людських втрат. Тоді ж військовий комітет було перейменовано на Українську генеральну команду. Українські активісти і народ, і підрозділи українських січових стрільців перейняли владу також у Станіславові, Тернополі, Золочеві, Соколі, Раві Руській, Коломиї, Снятині, Печеніжині, Бориславі та інших. Було також зайнято у Перемишлі владу і знищено міст через річку Сян, щоб не пропустити через неї жодного поляка. Вдень вже намісник Гуйн передав всю владу в Галичині українцям, посилаючись на маніфест цісаря 16 жовтня 1918 року Українській національній раді. Надвечір усіх чиновників австрійської адміністрації, в тому числі генерала Гуйна, було відправлено потягом до Відня. Перед від'їздом генерал Гуйн сказав: «Мені здається, що справа не піде так легко, як почалась. Ваші противники, поляки маю на увазі, це завзяті люди». Вже 1 листопада була розповсюджена відозва Української національної ради до міста Львова. Волею українського народу утворилась на українських землях Австро-Угорської монархії Українська держава. Найвищою державною властю Української держави є Українська національна рада. З нинішнім днем Українська національна рада обняла владу у столичному місті Львові і на цілій території Української держави. Дальші зарядження видадуть цивільні і військові органи Української національної ради. Визивається населення до спокою і послуху цим зарядженням. Під цією умовою безперечність публічного порядку життя і маєтку, як також заосмотрення в поживу вповні заохочується. Тож, по суті, було утворено Західноукраїнська Народна Республіка, вона була проголошена раніше, але владу отримала вона якраз саме після повстання 1 листопада. Попри це, наслідком, звичайно, буде те, що поляки не змиряться з тим, що українці оволоділи своєю частиною Галичини, і поляки всіляко будуть намагатися завоювати Галичину, що призведе до польсько-української війни 1918-1919 років. Пізніше це призведе до того, що Петлюра, по суті, віддасть Галичину і Волинь, в тому числі полякам. Але про це, можливо, я вже розкажу в іншому відео, а тут так про цю коротку подію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі.